Можливо, саме ваша молитва підтримала нас у моменти емоційного вигорання. Можливо, саме ваш коментар зігрів нам душу, коли ворог її хотів заморозити. Можливо, саме ваш лайк слугував тому, що YouTube показав наш контент ще одному постійному глядачу. Кажу можливо, тому що особисто вас не знаю, але на каналі МИРТ у минулому році саме так і відбувалося. І ми щиро дякуємо всім, хто запечатував добро своєї душі в коментарях, молився про Божий захист і охорону над нами, писали нам відгуки особисто, аби дати зрозуміти, що наша праця є потрібною і недаремною, бо ворог намагався довести зворотнє. Ми часто навіть не підозрюємо, як наші маленькі у лапках дії роблять великі справи для Бога. Ми несемо добро і світло у пітьму цього світу. Ми разом! І в цьому наша сила. А кожен, хто допомагає вижити і не змерзнути ближньому, не замерзає і виживає сам. А потім зігрітий йде і зігріває іншого, а то іще іншого, і ще іншого, і цей ланцюг не рветься, а зігрітих стає все більше, поки не стає так гаряче, що формується особливий постійний клімат. Нехай у цьому році ми зробимо ще більше добра, бо в Слові Божому написано: отак, ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі.
Ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі.
Бо ми створіння Божі.
Бо ми створіння Божі.
Він створив нас у Ісусі Христі для добрих справ.
Він створив нас у Ісусі Христі для добрих справ.
І справи ті Бог приготував заздалегідь, щоб ми могли свої життя присвятити їм.
І справи ті Бог приготував заздалегідь, щоб ми могли свої життя присвятити їм.
Будь ласка, прямо зараз помоліться за нас, за канал МИРТ, щоб ми в цьому році чули і виконували Божу волю, щоб сам Бог був автором контенту на цьому каналі, а ми інструментами у його руках, щоб покладалися на Божу силу в справах, які Він приготував заздалегідь, і за всіх людей, котрі дивляться цей канал. А ми молимось за вас, дорогі душі, по той бік екрану.